До речі, натрапив на досить цікаве повідомлення. Командувач повітряних сил зе ес у генерал-лейтенант Микола Олещук. Він розповів, що з вересня Сили оборони України знищили понад шістсот п'ятдесят російських крилатих ракет та шістсот десять іранських дронів. Просто вдумайтеся в ці цифри. І це навіть не від початку повномасштабного вторгнення, а фактично за останні півроку, починаючи з вересня місяця. Процитую далі пряму мову. Він заявив про те, що лише з одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року знищено понад навіть шістсот п'ятдесят крилатих ракет окупантів та більше аніж шістсот десять іранських ударних дронів. За словами Олещука, повітряні сили отримали від, від західних партнерів зенітні ракетні комплекси «Насас», «Айріс-Ті», «Кротейл», зенітні САУ «Гепард» та наразі чекають на отримання «Петріот» та також СЕМП-Ті «Мамба». Однак, зазначив він, цієї допомоги буде замало. І, до речі, він також говорив в інтерв'ю журналісту Дмитру Комарову, який випустив свій а, такий кінофільм «Рік», який називається, це про події в нашій державі, які відбувалися за останній рік, фактично. Ми всі чудово розуміємо, але там він спілкувався з паном Олещуком, який сказав, що аби закрити всю територію нашої держави, це потрібно просто близько сотні, щонайменше, ось таких зразків протиповітряної оборони від наших західних партнерів. Тобто сотня Айріс-Ті чи сотня Петріотів, бо територія нашої держави, вона величезна. І перекрити там усі ці напрямки це дуже складно, враховуючи, що діапазон дії Айріс-Ті – це сорок кілометрів. Ви просто порахуйте по сорок кілометрів, скільки таких пускових установок потрібно, аби повністю закрити повітряний простір на території нашої держави. Це величезні кількості. Ми впевнені, що рано чи пізно, але ми будемо наближатися до того, аби убезпечити просто свій повітряний простір, своє небо, щоб там більше не літали російські ракети, а те, що і залітає, щоб воно дуже швидко збивалося. Тому що стовідсоткова, просто стовідсоткова ефективність, ось, зокрема, цих Айріс-Ті, якщо я не помиляюсь, то всі ракети, які випускалися з пускових установок від наших західних партнерів, всі влучали в ціль. Жодної не пройшло мимо. Усі ракети, які були спрямовані, всі збивали російські ці крилаті ракети. Тож це надзвичайно сучасна, ефективна і технологічна а, така установка, і нам потрібно їх якомога більше. Зокрема, про це і зазначив генерал-лейтенант Микола Олещук. Він також додав, що нам потрібно більше технологічна сучасна зброя, яка допоможе швидко навести лад у небі і звільнити його від присутності повітряних терористів. Наші союзники знають, що конкретно потрібно Україні, зокрема повітряним силам. Це сучасні багатоцільові літаки та зенітні ракетні системи середньої та великої дальності, сказав Олещук. Безумовно, ми очікуємо, коли все це озброєння буде вже на, в арсеналі, так би мовити, української армії. Ну і, певна річ, сподіваємося на наших партнерів.